Цього разу поговоримо про STALKER 2, GTA 6, дірки у CS 2, PS5 Pro, а також про те, як будуть виправляти Starfield і багато іншого, і точно не менш цікавого. Дякую, що підтримуєте, і не забувайте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І давайте глянемо на все детальніше. Після скасування цьогорічного івенту культова ігрова виставка E3 офіційно закрита назавжди після 30 років діяльності. Президент асоціації ESA пояснив, що індустрія розваг дуже змінилася і зараз компанії надають перевагу власним івентам. Організатори подякували всім за приємні спогади, залишивши в кінці підпис GGWP. Ну що ж, натиснемо дружно F за гарні спогади. Тим часом Коджіма у своєму стилі залишає пасхалки у трейлерах. Цього разу фанати знайшли відсилку на Silent Hill у трейлері OD, його нової гри. Справа у тому, що в роті Удо Кіра можна побачити літери, які утворюють слово «Атамі». Як пояснюють ті, хто це розшифрував, це реальне місто в японській префектурі Сідзуока, назва якого означає саме Silent Hill. Що саме хотів донести цим зв'язком геній, мені, чесно кажучи, абсолютно не ясно, крім того, що він працював колись над Silent Hill. Сумнівний супергеройський екшен Suicide Squad Kill the Justice League отримає офлайн режим. З самого початку гравці також критикували вимогу гри до постійного онлайну, але Rocksteady у Діскорді підтвердили, що хоча б тут вони прислухалися до ком'юніті і додадуть у патчі можливість грати в автономному режимі після релізу, який запланований на 2 лютого. Два форуми Кіплер і Ресетера, а також інсайдер Том Хендерсон одночасно заявили, що їм стали відомі параметри нової консолі PS5 Pro, яка всередині студії називається Project Trinity. Ключовими елементами некстгенового девайса стануть швидкі SSD, прискорений рейтрейсинг і покращений апскейл зображення. За словами інформаторів, у PS5 Pro стоятиме кастомний процесор від AMD на 8 ядер і 4,4 ГГц, 16 ГБ оперативки DDR6 і відеопам'ять аналогічна за своєю продуктивністю з картою AMD RX 7820T. Як пояснюється, це, мовляв, буде кульмінація трьох технологій – швидкого SSD, прискорені RT-промені і технології масштабування. Вважається, що нова консоль від Sony вийде в листопаді наступного року, а анонсують її у вересні.
Днями інді-студія Fumi Games показала перший геймплейний трейлер нового проєкту. Це шутер від першої особи «Маус», виконаний у стилі мультиків 30-х років. Ось що пишуть у описі. «Маус» створювався як суворий нуарний шутер від першої особи, який черпає натхнення з класичних мультфільмів 30-х. А зброя має такий дизайн, наче її витягнули прям з Тома і Джері. Музика теж передає атмосферу 30-х. На жаль, іншої інфи мінімум, крім того, що гравцю будуть доступні різноманітні види зброї та вибухівки. Автори хочуть зробити для жанру шутерів подібне тому, що Cuphead зробив для шутемапів. Гру повинні викотити на ПК у 25-му році. Технології нестримно летять вперед. Якісь 12 років тому ігровий ноутбук нагадував величезну цеглу, на якій можна зручно заварити чайок. Зараз це ультратонкі і високопродуктивні пристрої, які слабо поступаються повноцінним ПК. Яскравим прикладом є ROG Flow X16 від Asus, який дозволить поглянути на ігрові ноутбуки під абсолютно новим кутом. В самому буквальному сенсі. 16-дюймовий захищений та стійкий до подряпин дисплей з частотою оновлення 240 Гц і роздільною здатністю 16 на 10. Він не відблискує і його можна крутити на 360 градусів, що дає змогу використовувати Flow X16 не тільки як ноутбук, а й зручний планшет. Але, як на мене, найголовнішим досягненням інженерів Asus є те, скільки всього вони примудрилися помістити в корпус завтовшки всього в 2 сантиметри. На борту ROG Flow X16 зручно розташувалася GeForce RTX 4070 з підтримкою DLSS 3.0 і вбудованим кодеком NVENC для апаратної підтримки стрімів. Відюсі допомагає найпотужніший процесор Intel Core i9 13900H у максимальній конфігурації, 14 ядер, 20 потоків і 5 ГГц здатні задовольнити потреби найбільш ненажерливих до проца ігор. Для 13-го покоління Intel просто немає проблем, які він не міг би вирішити. Крім того, на борту вас чекає ультрасучасний M2 SSD на 2 терабайти, і все це важить лише 2 кілограми. У корпус також вмістилися абсолютно всі необхідні порти, від стандартних USB Type-A та C і навіть до Thunderbolt 4 і HDMI 2.1. Мало? Підключіть док-станцію ROG XG Mobile, яка не тільки дасть додаткові порти, а й поліпшить графічну потужність вашого ROG Flow X16. Уся ця технологічна розкіш охолоджується комплексною системою ROG Intelligent Cooling з трьома вентиляторами, які можна відключати, протяжним радіатором і термоінтерфейсом із рідкого металу, що ефективно і тихо охолоджує ноут. Купити один із флагманів ультрасучасних ігрових ноутбуків можна за посиланням в описі.
Коротше, якісь мамкині хакери днями знайшли вразливість у Counter-Strike 2. Автор каналу Pirate Software звернув увагу на цю дірку. Хитрі гравці у CS 2 можуть дізнатися твою IP-адресу або надіслати на комп файл з вірусом. Як так, спитаєте? Просто хакери у CS 2 встановлюють своє ім'я на IP-грабер і отримують IP-адреси гравців на сервері. Цим можуть скористатись тоді, коли ви поставили гівку через спеціальний HTML-код на екран Воуткіка. Це теж експлойт, який знайшли буквально днями. На щастя, чекати латання дірок довелося не дуже довго. Valve випустила новий патч, який додав гільзи, що вилітають, коли ти стріляєш із дробовика, а також виправив експлойт з можливістю семикласникам вичислити тебе по IP або надіслати вірус. Крім цього, він виправив низку багів різного ступеня важливості. Naughty Dog офіційно прокоментували ситуацію щодо мультиплеєрного спін-оффу The Last of Us. На жаль, його розробку було повністю зупинено. Гра перебувала на етапі препродакшену ще на момент роботи над The Last of Us 2, і на тому етапі команда, відповідальна за онлайн, уже встигла створити основу геймплею та чітко окреслити ключові механіки. Однак незабаром стало зрозуміло, що у студії банально недостатньо ресурсів, щоб підтримувати мультиплеєрний проект, не жертвуючи при цьому розробкою синглових ігор. Перед ними постав вибір: або повністю перебудувати студію під створення лайв-сервісів, або ж продовжувати розробляти ігри як раніше. Як ви вже зрозуміли, вибір було зроблено на користь другого шляху. Крім того, стало відомо, що зараз Naughty Dog створюють одразу кілька синглплеєрів, інформацією про які студія поділиться, як вона буде до цього готова. Скоріше за все, мова йде також і про The Last of Us 3. Виходить, що після того, як Джим Райан пішов, разом за ним починають прикриватися сервіски, за які він так топив. Розробники, як бачите, не дуже хочуть займатися різним непотребом, а хочуть робити нові сюжетні проекти. Як виявилося, грається Metroidvania Prince of Persia The Lost Crown від Ubisoft Montpellier краще, ніж виглядає. Так, преса поділилася першими враженнями, і вони говорять, що у грі великий світ з різноманітними взаємозв'язаними локаціями, по яких гравець пересувається за допомогою плавного мувменту і деяких абілок, які ще треба прокачати. Бойовка досить приємна і в той же час динамічна, а вороги порадують різними архетипами. Кожна зброя має особливі комбо, а посилити характеристики та навички можна за допомогою амулетів. Як пише сайт Games Radar, гра нагадує Hollow Knight. На проходження піде близько 25 годин. На диво скептикам, погравші, говорять, що гра може виявитися відкриттям року і якісною метроїдванією. Так це чи ні, ми дізнаємося в демоверсії 11 січня, а реліз відбудеться 18 січня.
Moon Studios, автори Ori, обіцяють, що ізометрична екшен RPG No Rest for the Wicked перевинайде жанр. Гравці будуть досліджувати великий острів з величезним акцентом на вертикальності. Ви вирушите в глибокі печери, пишні ліси і гірські стежки, повні небезпеки протагоністів зі своїми власними комплексними проблемами. Розробники обіцяють, що бойовка буде безжальною для тих, хто не навчиться швидко наносити точні удари. У грі також буде кооператив на чотирьох. No Rest for the Wicked вийде в ранньому доступі у першому кварталі наступного року на ПК і пізніше на приставках. Днями вийшло безкоштовне оновлення Valhalla для God of War Ragnarok, яке додало власний roguelite режим. Це, по суті, навіть більше епілог до основної історії. Однак на цьому добрі новини не закінчуються. Судячи зі всього, сюжет гри ще не закінчений. Сценарист Sony Santa Monica натякнув, що на гравців чекає продовження історії навіть після титрів DLC. Тим не менш, поки не ясно, на що саме він натякнув, бо, як ви знаєте, Рагнарьок завершив сагу про скандинавську міфологію. Можливо, це натяк на той самий спін-офф типу Miles Morales чи Lost Legacy, про який недавно ходили чутки. Наступного року Starfield отримає невелике, але дуже корисне оновлення 1.88. Про це було розказано на Reddit і пізніше підтверджено самою Bethesdою. По-перше, вже в першому кварталі в гру буде додано підтримку FSR 3 і XeSS. По-друге, розробники створюють абсолютно нові способи переміщення, нативну підтримку модів і переробляють карти міст. Гра, крім усього, отримає і офіційний інструментарій для модів. Також буде виправлено знаменитий баг, коли за гравцем слідував астероїд, ніби він ваш вірний вихованець. Що стосується більших патчів і оновлень, розробники зберігають стоїчне мовчання, але раніше вони сказали, що вони будуть виходити кожні 6 тижнів. Можливо, Starfield стане нормальною грою і можна буде подорожувати як у нормальному космосимі. Мабуть. Якщо Starfield – це був магнум опус студії і буквально гра мрії Говарда, то я вже починаю переживати за TES 6, щоб його ненароком не випустили у такому паскудному вигляді. Не дуже однозначне перевидання The Last of Us Part 2 Remastered вийде наступного місяця. Нагадаю, у ньому реально серйозних змін мінімум, щоб назвати це ремастером і випустити всього через 3 роки. Логічно, що у гравців до цих пір виникає питання, а для чого воно взагалі потрібне? І на нього спробував відповісти геймдиректор проекту Меттью Галант. Він стверджує, що оновлена версія запропонує повноцінний порт для PS5, при цьому додавши туди ключові фічі приставки, типу можливостей DualSense і швидких завантажень. Також геймдиректор додав, що у цій версії є кілька варіантів продуктивності: гра на гітарі, вирізані рівні і roguelike режим No Return. Ті, хто пограв, говорять, що режим не здався занадто жорстким, але це не скасовує того, що грається це досить непогано. А рівень реграбельності дуже високий. Журналісти говорять, що якщо ви фанат всесвіту, то це вам залетить. Не знаю, але як на мене, то оновлення сумнівне. Його можна лише виправдати ціною в 10 баксів для власників оригіналу і непоганим варіантом для новачків. Bethesda так і не змогла викотити безкоштовний патч з покращеннями. Ви ж пам'ятаєте, що вони повинні були випустити цього року оновлення Fallout 4 під сучасні платформи, точніше на PS5, Xbox Series і ПК. Розробникам треба більше часу на підготовку контенту, через що вихід переноситься на наступний рік. Нагадаю лише, що це оновлення прокачає графон, зокрема, автори обіцяють графічні режими з підвищеною частотою кадрів і підтримкою 4К. Знову з'явилися новини про ремейк Star Wars Knights of the Old Republic. Цього разу глава ігрового напрямку Disney Шон Шопто у коментарі для Axios сказав, що його майбутнє хоч і туманне, але офіційно ремейк не скасували і його розробка продовжується, а займається нею така собі студія Saber Interactive. Більше того, він стверджує, що публіка все ще зацікавлена у перевипуску Котора, але без ніякої конкретики про його подальшу долю. Днями не лише Київстар зазнав кібератаки, а й студія Insomniac Games від групи Rhysida. У зливі вони опублікували скріншоти з Marvel's Wolverine. Більше того, вони запостили скани особистих документів співробітників, включно з паспортами. Зловмисники проводять аукціон даних зі стартовою ціною в 50 біткоїнів і пригрозили Insomniac, що у них є 7 днів. Що стосується Росомахи, то проект запропонує камеру з видом з-за плеча. Також стали відомі деталі нових частин про Спайді. У Insomniac заплановано щонайменше дві гри Spider-Man. Документи датуються 19-20 роком. Там промайнув Spider-Man 3 і ще один Spider-Man, назва якого невідома. До речі, офіційно нова гра Плюс з'явиться у Spider-Man 2 на початку наступного року. Також Insomniac готують оновлення для гри. Ви зможете змінювати час доби, перегравати окремі місії та багато іншого. Показ Light No Fire нової гри від авторів No Man's Sky непогано залетів публіці, і на днях Шон Мюррей показав своє листування, де колеги попросили його не обіцяти по грі нічого такого. Однак він, ясна річ, не зміг без своїх викрутасів і наобіцяв, що у грі буде земля. Пост у рофляному стилі прокоментували автори Cyberpunk 2077, написавши, що гру завжди можна буде виправити пізніше. Нагадаю, що Light No Fire – це фентезі-виживач з процедурною генерацією. Коли вийде, поки не ясно.
Після епічного обсеру The Scum Before багато хто у нас в коментах під відео згадав трішки менший по масштабах розводу проект, але настільки ж крінжовий – Смуту, російський Відьмак, так званий «Ответ Западу». І я б пройшов би мимо цього, але мені скинули новину, де розробники виправдовуються, чому немає жодного геймплейного ролика, на що ці майстри відповіли, що у них немає навіть півгодини завершеної гри. Всі геймплейні механіки, включно з інтелектом ботів, працюють окремо одна від одної, але, мовляв, вони ще відполірують це до виходу. Але, як виявилося, цей ответ, кому вже тільки не ответ, має вийти в лютому. При цьому запевняється, що на релізі буде все чікі-пікі, оскільки вони не хочуть опускати планку якості, але якщо глянути на те, що показувалося їхній аудиторії, то, по-моєму, куди там ще можна опускати ту планку, вона і так на рівні ґрунту. Добре тільки те, що це розраховане на аудиторію московських мальчиків і скрепний ВК Play. Коли воно провалиться, то про це, мабуть, ніхто не дізнається, і можна сказати, що вона не російська, а це взагалі ігра від якутської студії. Вони завжди так роблять. Ще одна новина про суворий Росгеймдев. Як пише сайт DualShockers, після зняття з продажу скаму The Day Before і закриття студії почали вилазити так звані колишні розробники, які за дивним збігом з'явились лише після того, як цей увесь кидок через пісюн пішов на дно. Знаючи, що проект розводняк, вони мовчали, а тепер нет сил терпеть, як хочуть поділитись тим, як погано із ними поводились. Суть до діла. Як виявилося, це сміття ніколи не було ні технічно, ні жанрово ММО і не мало жодної RPG-механіки типу прогресії, незважаючи на те, як про неї розповідали і як демонстрували гравцям. Тобто у маркетингу активно використовувався інноваційний метод найобу. Це досить непростий метод, і його зазвичай у своїх іграх використовують росіяни. Принцип його заключається у тому, що маркетинг гри показував одне, а сама гра розроблялася, якщо можна цей прикол так назвати, в зовсім іншому напрямку. Через текучку кадрів нові працівники постійно щось переробляли за попередніми, навіть якщо воно було завершене. Правда, поняття «було завершене» – це дуже голосно сказано, оскільки там нічого не працювало. Ті, хто досидів до релізу кидалова тисячоліття, були викинуті в день закриття студії. Все ж ця подія назавжди увійшла в історію провалів ігрової індустрії. Шкода тільки, що власники, мабуть, не понесуть справедливого покарання. Добре, що гроші Steam поверне усім, хто на це повівся. А тим часом в інтернеті з'явився новий витік про Watch Dogs 4, щоправда, виплив він на іміджборді 4chan, тож самі розумієте, як варто ставитися до цієї інформації, але прослухати варто. По-перше, за словами користувача, Watch Dogs 4 перебуває на ранніх етапах розробки, але всі ключові ідеї та механіки вже заплановані й чітко оформлені. За створенням продовження знову стоїть Ubisoft Montreal. По-друге, незважаючи на те, що в інсайдера є на руках концепт-арти, Він не може поділитися зі зрозумілих причин, але наполягає, що розробники експериментуватимуть із червоно-синім ефектом зі старих 3D-фільмів. Також частиною стилю майбутньої гри будуть розливи фарби і шрифт у стилі графіті. По-третє, найімовірніше, гра називатиметься Watch Dogs Anomaly, хоча у студії її кодове ім'я Catalyst. Що стосується сюжету, він буде присвячений надто швидкому розвитку штучного інтелекту, створеного великими корпораціями. Він вийшов з-під контролю, і тільки хакери зможуть його зупинити. Події Watch Dogs 4 відбуватимуться в сучасному Бостоні, а тон наративу зміниться з комічного Watch Dogs 2 на похмуріший, властивий першій частині. Концепт-арти персонажів, які знову-таки не показали, також нагадують про оригінальну гру. Дощ, ніч, довгі плащі та все в такому дусі. Протагоністів буде кілька, але не каша із персонажів, як у Легіоні. Про цю парадигму варто забути. Проте ця система буде використовуватися для створення більш просунутих NPC. Інших деталей немає, чи підтвердиться інфа, покаже час. Колишній розробник і аніматор із Rockstar Майк Йорк у своїй відеореакції на відос спробував пояснити, чому GTA 6 вийде на ПК пізніше, ніж на PS5 і Xbox Series. Причина полягає в тому, що Rockstar хочуть розставити пріоритети, де краще гра продається. Більшість часу, особливо в минулому, PlayStation була найвигіднішою для них платформою. Здебільшого ця приставка продавалася найкраще. Йорк говорить, що для GTA 5 Rockstar надала пріоритет PS3 і одночасно створила порт для Xbox 360, перш ніж перейти до ПК-версії. Ось у чому суть аргументів Йорка. Природа створення ПК-версії такої складної та масштабної гри, як GTA 6, полягає у величезній кількості потенційних апаратних конфігурацій, тобто велика кількість різноманітного заліза, а також величезна кількість тестувань, які необхідно провести, щоб забезпечити якісний реліз. За словами Йорка, це головна причина, чому Rockstar випускає ПК-версії своїх ігор після консольних версій, і чому GTA 6 теж піде цим шляхом. Хоча я чомусь зразу згадую неоптимізовані порти ігор рок-зірок на ПК, крім, мабуть, GTA 5. При цьому він додав, що ПК-версія розглядається Rockstar як найкращу, в яку напхають всі найсучасніші та найкрутіші технології. Далі він додав, що вражений тим, наскільки жирно вони прокачали графіку. Мовляв, часто у ігрових трейлерах використовуються лише сінематики для анонсів. І публіка поняття не має, що їх чекає у підсумку, але в цьому випадку Rockstar зробили все на рушію, і GTA 6 насправді матиме такий вигляд, коли ви будете її проходити. Варто згадати те, що вони завжди показували свої ігри з перших трейлерів з кадрами на рушію і тою картинкою, яка буде насправді у грі. Більше того, у грі графон може бути навіть краще.
Звичайно, це не всі новини про шосту GTA. Клоунада від Лоуренса Саллівана за прізвиськом Джокер із Флориди продовжується. Нагадаю, що він вважає, що схожий на персонажа із трейлера, і почав вимагати від студії гроші за використання образу. При цьому суму він підняв до 3 мільйонів баксів. Юристи говорять, що шанси виграти якісь там суди у нього вкрай низькі, якщо не нульові, адже його образ не дуже схожий на нього, якщо придивитися. Думаю, що якщо навіть у Ліндсі Лохан нічого не вийшло, то у цього фріка навряд чи щось вийде теж. У останньому сюжетному трейлері «STALKER 2», який присвячений монолітівцю Бродязі, виявився дуже цікавий нюанс, якщо дивитися його дуже уважно. Справа в тому, що у сцені, де Коршунов розбирає перед вами калаш і просить про допомогу, на столі лежить рація, котру зразу можна не помітити. На її дисплеї можна помітити, здавалося б, відразу незрозумілі цифри частоти 15,2. Але якщо включити логіку і згадати, що гра запланована на перший квартал наступного року, то можна прикинути, що 2 – це місяць, а 15 – це число, тобто її реліз, можливо, відбудеться 15 лютого. Повторю, що це лише припущення і це лише можливо. Гадаю, що розробники в теорії могли заховати тут дату виходу, бо, як ми знаємо, вони люблять різні пасхалки. Але я трішки сумніваюсь, що гра вийде через 2 місяці, і якщо реліз змістять, то в цьому точно нічого поганого не буде. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.